Друзі, всім величезний привіт в Zara. Хочу одразу звернути вашу увагу на такі сукні, силуетні, архітектурні, з акцентним поясом, золота пряжка, пояс такий, як товста гумка, і тканина сама еластична, як еластичний трикотаж. Зараз подивимося склад. Сукня дуже красива і є в біломолочному кольорі. Ззаду застібається на блискавку,
Шановні покупці, хто загубив телефон на чоловічому залі, прохання.
а спереді гудзики-обманки. Ну, дуже красива сукня. І ціна цієї красоти 1999 гривень, 93 поліестеру, 7 еластан. Ще така сукня в біломолочному кольорі, як я вам говорила. Зараз забита покупцями. Просто, ну реально, нема де, не знаю, де відпочити, <laughs> присісти, встати. Дуже багато покупців зараз користуються популярністю в цілому світі. І в нас це не виключення теж в нашому місті. Ось така сукня. А міряють вже взуття, якісь жакети, то міряють в залі, тому що черги фантастичні до примірочної. Ось такий жакет силуетний, 2499 гривень. В складі поліестер, віскоза, еластан. Білий, він виталений. Ось такі виточки по фігурі. Ну, красивий дуже. Застібається на один гудзик. Ой, який красивий жакет. І до цього жакету є штани. Можна придбати собі в костюмі. Навіть можна поверх цієї сукні чи ні? Ну, думаю, що ні. В'язана жилетка. Шоколадний колір, досить товста в'язка, сподобалося дуже якісно. І така жилетка коштує 1299 гривень, поліестер, віскоза, поліамід. Які слінбеки. Ой, які красиві. Зараз покажу детальніше. І такі слінбеки є. А в світлому кольорі, такий золотисто-кремовий і колір шоколаду.
Ну що, подивимося ось ці слінбеки, розшиті лелітками і бусинами. 2199 гривень. Яка красота. В світлому кольорі теж така ціна. Нереально все красиве сьогодні в новиночках. Ось такі золоті босоніжки. І такі босоніжки є в чорному кольорі. Ну, я ще не закінчила з цими слінбеками. Все хочеться одразу, одразу показати. Які красиві. 2199 гривень. І ось такі в світлому кольорі. Такий кремово-золотистий відтінок. Ось на цьому фоні просто вигляд супер. В новинках ще такі сумочки з металевою ручкою. Кремовий колір, такий аж маслянистий, з довгою ручкою. Ручка довго знімається, можна відстібнути і носити просто на таких металевих ручках. Ось така сумочка. 1499 гривень. Золотисті босоніжки. 1499 гривень і є в чорному кольорі теж. Ой-ой-ой, яке красиве все. І такі точно самі чорні є, така ж сама ціна. Все тут красиво, але єдине, що розстібнутий жилет топ. Ну, я вже застібнула, а такий топ з костюмної тканини я показувала в іншому відео, і це костюм, ще є штани до цього топа. Показувала в якомусь одному з своїх відео, але ще раз нагадаю, з блакитною спідницею плісе. Круто дивиться. Ось така спідничка, сатин і в блакитному кольорі. Ой, яка красива! 1299 гривень, 100% поліестер з гумкою в поясі. Дуже-дуже красива. Сатинові сукні в білизняному стилі з відкритою спинкою. Можна йти Оскара получати. 1499 гривень. Поліестер з таким мисиком. З мисиком, по-моєму. Або на одне плече вони, а ось так от. Незрозуміло. Потрібно міряти, як вона буде мати вигляд по фігурі. Ось така сукня.
Що ще цікавого? Твідові шорти з твіду. 68 котону, 27 поліестеру, інші волокна 1399 гривень з акцентним ремінчиком. Це шорти спідниця. Не по сезону, але дуже класні. Ну, зараз, бачите, завезли, і це колекція якби нова, 22 число, 03 місяць 25 року. Акцентний ремінчик. Варто показати просто класичні базові штани. Ззаду з гумкою. Вони, ну, не зовсім завужені, якби, але і не прямі, не широкі. Такі більш класичні штани, потрібні в гардеробі, база і прекрасний склад, 51% бавовни і 46% поліестеру, 1299 гривень. Навіть з цим білим топом, з цією жилеткою, такий топ-жилет з костюмної тканини і з костюмної тканини, якби штани. Ще така сатинова сукня. Ой, яка красива. По косі кроєна, досить довга, довжині мідаксі, розширена донизу.
Відділу дякує.
1499 гривень, поліестер з еластаном. До любих цих босоніжок ця сатинова сукня підійде. Маєчка топ в білизняному стилі. 499 гривень, і це 100% котон. Дуже ніжна, легесенький трикотаж, котоновий рубчик і з мереживом. І ще покажу ось такі широкі штани з костюмної тканини, височенна посадка, широчезні донизу. Вау! 1799 гривень, поліестер, віскоза, еластан. Чорні косухи з екошкіри і блузи. Тканина як льон з вишивкою. Такий фольклор, кантрі, стайл, якісне виконання. Основна тканина котон 100% і вишивка 95 котону, тільки 5 поліестеру, 1499 гривень.
М'якесенький шкірзам 1999 гривень. А ще трішки аксесуарів. Сережки з зебрами. Яка красота. Наскільки вони якісно виготовлені. 649 гривень, цинк, акрил, латунь, смола, сталь. А ще сподобалися мені ремені. Досить акцентні, з таким рогом. 1149 гривень, цинк, латунь, поліуретан, епоксидна смола – це не шкіра, це шкірзам такий. Які класні ремені. Така акцентна пряжка. Ще ось такий ремінь 999 гривень. З якимись ракушками, з перлинками. Теж дуже-дуже красивий. І ось такі літні сумочки. Плетені і всередині мішковина. Така сумочка коштує 1499 гривень. В новинках ще є така сумочка. Це з новинок. 1799 гривень. Основна тканина папір, супутний матеріал поліуретан. Оце шкірзам і всередині підкладка 100% котон, папір і котон. Лише це шкірзам. В кольорі ківі, і навіть неможливо передати, наскільки в реальності красивий колір, а такий кардиган рихлої в'язки з акцентними гудзиками. Гудзики, такі камінчики, такі кристали красиві. Я бачу, ще є топи. Чомусь окремо вони висять, зараз покажу. І прекрасний склад 74 котону, 1999 гривень. Ось такий топ, 999 гривень. Можна окремо, а можна придбати разом з тим кардиганом. Це комплект однієї і тієї самої, якби, позиції, тієї самої речі. Можна купити, це така двіючка. У мене вже з дикцією не дуже, тому що я роблю п'ятий огляд за сьогодні, так що перепрошую.
Дуже багато шортиків різних джинсових з високою посадкою, з потріпаним низом. 1149 гривень коштують ці шортики. А на цій шедевральній речі я закінчу сьогоднішній огляд в Zara. Шедевральна сумка 1799 гривень. Основна тканина котон, підкладка котон і ручка залізо. Сумка з вишивкою розшита велітками, бусинками, така деталізована, попугайчики. Яка шедевральна річ. Я бачу, ця сумочка взагалі одинока одна. Ціна оправдана, тому що тут багато роботи. Ось таку красоту шедевральну можна придбати в Zara. І всім па-па, до зустрічі!
A few moments later.
Всім великий привіт у Bershka. Прекрасна, класна колекція, но музика теж досить класна, яка може записатися у відео, тому постараюся коротко і швиденько зробити огляд з Bershka. Ось такий в'язаний топ, колір шавлії, 899 гривень, і це 100% бавовна. Дуже-дуже класненький топ, і в такому ж кольорі я бачу є слінбеки, схожий колір. Ось ці слінбеки разом з топом, і можна взяти широкі штани палаццо, і буде саме то. Низенькі підбори, гострий носочок. І ціна цих слінбеків зараз зі знижкою 909 гривень. А висів цей топ з такими джинсами широкими, зі стразами, варто подивитися. Просто все мерехтить. Такі широчені, класні, класний денім, висока посадка. 1999 гривень, це 100% котон. А що тут такого класненького, легесенького, це сукні. Вона довжелезна, з розрізом боковим. Легесенька жата тканина, спинка відкрита і на спинці зав'язка. 1149 гривень, в складі поліестер, віскоза і еластан. Ось така сукня з таким ліфом, спинка відкрита, з такою зав'язочкою ззаду. З такої ж тканини є штани палаццо з гумкою. Ой, які вони широчезні, просто мега-мега широкі, хоча я взяла великий розмір, XL, але тим не менше.
Такий ж самий склад, як в сукні, поліестер, віскоза, еластан, 1299 гривень. І до цих штанів є топ. Такий ж самий склад, поліестер, віскоза, еластан. В костюмі разом з топом буде класно. Ну, показати нормально важко, тому що все запутано, людей досить багато, вже все так неправильно повішано. Ну, ви зрозуміли, що просто ліф і спинка відкрита. Тут теж дуже багато всякого класного. Ось такі легкі штани широкі, штани палаццо з гумкою в поясі. І до цих штанів мала би бути сорочка, тому що в інших кольорах я бачу є сорочка. От, наприклад, в кремовому з білим і просто біле. А ось блакитного не бачу, бокові кишені, пояс стягується. І 1149 гривень, 100% поліестер взагалі не схоже. Це така бірка, напевне, як і в манго, що поналіплювали. Просто помилки постійно є, я вже навіть не дивуюся. Так, а де тут бірочка, щоб показати вам? А, ось є. Дійсно, тут на внутрішній бірочці теж написано, що поліестер, ну повірити, наскільки схоже на котон або на льон, я вражена. Можливо, так то і на цілій партії, і там внутрішньо. Ну, не вірю я, що це 100% поліестер ніяк. Дивлюся в кремовому кольорі. Якщо в кремовому кольорі теж такий склад буде, то вже зрозуміло. Та зовні 100% поліестер. Жаль. Топ на одне плече середньої щільності в'язки. Є просто в коричневому кольорі, все паде. 649 гривень і це 100% поліамід. Ах, яка в'язана сукня. Сукня слім в молочному кольорі, біломолочний, дуже красива. Ну, просто дуже-дуже. 1149 гривень, акрил і поліестер. Так, джинси досить стильні, такі молодіжні, тому що це більше вважається молодіжний бренд. 1049 гривень зі знижкою. Коштували 1499 гривень такі джинси. Ось такі джинси. Досить цупкі. Зі знижкою також є кросівки. 1259 гривень. В складі і шкіра є, і шкірзам, і текстиль. Такі тінейджерівські, скейтерські кросівки. І такі кросівки зі знижкою в сірому кольорі.
Футболка 799 гривень, 100% котон, глибокий оверсайз. Дуже-дуже класно. А ззаду ще є Флоріда, 97 рік. Класна футболка котонова. Особливо сподобався мені стиль, така вона широка і колір. Припорошено рожевий. Кроп-топ. Досить щільна в'язка в білому кольорі з чорним. 799 гривень, і це поліестер. Футболку схожу я показувала в рожевому кольорі, 799 гривень, тут в такому сірому, з легким таким підтоном блакитним, з легеньким таким. Друзі, всім папа з Bershka, тому що неможливо людей стільки, що не можу підійти, навіть показати вам, що є, що в продажі, пройти неможливо. Просто якийсь сьогодні капець. Ще покажу вам спідничку 1299 гривень, джинсову з необробленим низом. І сумочка. Сумочка в Bershka коштує 799 гривень. Така малесенька, молодіжна. Все, всім па-па і до зустрічі. Всім па-па з Bershka. Я йду в інший магазин. Так, я йду в Макдональдс, но я бачу, сісти не буде де. Просто жах, скільки народу. Як я маю купити капучино і з'їсти морозиво?
Please, Lord, give me a sign, a sign.